Як відняти або додати вектори? Сьогодні ми з вами розберемо, як додаються або віднімаються вектори, якщо вони задані алгебраїчно чи геометрично навіть. Тому, якщо ти ніяк не можеш зрозуміти їх, але переживаєш, що завдання такого типу може попастися на З Н О, а шанс досить великий, так? Ти дивись уважно це відео, і вже в кінці ти сам зрозумієш, ти легко напишеш це завдання на З Н О. І так, перше поняття, яке ми розглянемо, що таке вектор. Вектор – це направлений відрізок, тобто це, відповідно, відрізок, який має і початок, і кінець. В нашому випадку точка А буде початок, точка Б – це кінець, і має, відповідно, напрям, тобто напрям, куди ми рухаємося. Вектор використовується, коли є поняття сили, поняття швидкості, поняття напряму, да? Тобто у нас машина рухається а, в такому-то напрямку з такою швидкістю, там використовуються вектори. Для того, щоб знайти координати вектора, для цього потрібно від кінця відняти початок. Тобто, якщо у нас, наприклад, є точка А, є точка Б, щоб знайти вектор А Б, у нас А Б це те, відповідно, що в кінці, тобто це буде кінцева точка, від кінцевої точки віднімаємо початок. Тобто від мінус одного, тобто від точки Б віднімаємо координату, да? Тобто від мінус одного віднімаємо мінус сім, і відповідно від мінус сім віднімаємо мінус три. І обраховуємо. Це будуть координати вектора. А зараз ми з вами розглянемо, як додати або відняти вектори. У нас є два правила. Правило трикутника і правило паралелограма. Правило трикутника, воно більш універсальне, тому що ми можемо за допомогою його і віднімати, і додавати. Наприклад, у нас є з вами вектор А і є вектор Б, відповідно. Думаю, бачите, відповідно, да? Як додати ці вектори? Ми беремо, давайте, ну тут вже побудовано, я вам заново. А, у нас є ось вектор А. Я беру його, перемальовую. Тобто, я беру, у мене, відповідно, ось тут три клітинки в бік, дві вверх. Перемальовую, ставлю ось точку тут, наприклад, три в бік, дві вверх. Ось друга точка. Ось я побудувала цей вектор. Тепер дивіться, при додаванні має бути кінець співпадати з початком. Тому, відповідно, я будую цей вектор, а оцей будую тут же само, відповідно. Да? Чому? Я ось його взяла, перенесу зараз сюди. Тут, відповідно, у нас що? чотири в бік, чотири вверх. Тобто ось чотири в бік, відповідно, да, і чотири вверх. Ось наша точечка. І ось побудувала цей вектор. Тепер дивіться, у мене ось він, ось він став, да? Початок Співпав з кінцем, відповідно, да? Тоді все правильно. Тоді я беру, коли побудувала оці вектори, таким чином я просто взяла і перенесла. Але таким чином, щоб оцей початок співпав з кінцем. Після цього я добудовую трикутник, тому називається правило трикутник. А стрілочку ставлю туди, на цьому вектору, куди показує оця стрілочка. Ну, тобто, дивіться, мені потрібно, у мене ось є така точка і така точка. То там, де стрілочка одна, то ставимо стрілочку і другу. І оце буде сума А додати Б. Це сума цих векторів. Розглянемо другий випадок, коли в нас, наприклад, є ось такий вектор. Я малюю довільний вектор і, наприклад, ось такий вектор. Нам потрібно їх знову додати. Ми пам'ятаємо, що ми беремо, переносимо цей вектор кудись, ну, там, де буде у нас малюнок, да, там, де ми будемо виконувати це все графічно. Тобто я беру його перемальовую. У мене тут два у бік, три вверх. Ось два у бік, три вверх. Ставлю другу точку, будую цей вектор. Тепер дивіться, у мене має співпасти кінець з початком. Тоді, як я думаю, ага, як мені поставити оцей вектор отут, щоб ну, кінець з початком співпав. А, я розумію, що я можу наступним чином. Я можу цей вектор от побудувати якось отак. Тоді, по факту, кінець з початком співпаде. Тому я це і роблю від цієї точки. Тут дивлюсь, тут три у бік, три вверх. Тобто три у бік, да, ось, і три вверх. Ось в мене виходить. Будую цей вектор, ставлю стрілочку. Тепер мені потрібно добудувати трикутник, в нашому випадку ось він. Давайте я візьму якийсь інший колір. Ось він у нас, так? І ставлю стрілочку до другої стрілочки, відповідно. І оце, що в нас вийшло, да, це і буде сума оцих двох векторів. Тепер другий пункт. Як відняти, відняти вектори. Використаємо також правило трикутника. Наприклад, у нас є ось один вектор, у нас є другий вектор. При відніманні векторів нам потрібно трошки по-іншому. У нас тут співпадав початок і кінець, да, тобто ось у нас початок співпадав з кінцем, відповідно. Да, тобто вектор без, ось тут має бути без стрілочки, один із стрілочки по факту. То тут мають бути двоє на початку, тобто їхні початки мають співпасти при відніманні. Тобто я беру, перебудовую зараз оцей вектор, скільки там, три в бік, три вверх. три в бік, три вверх. Ось наш, відповідно, да. І другий будую так само, але кінці, початки їхні мають співпадати. Ну, тут прямий вектор, та, то ми ось просто тут добудовую, тут опять в бік.
Ось так, відповідно, да? Ну і тепер так само добудовую трикутник. Тільки дивіться, якщо я віднімала від вектора А, ось у мене вектор А, ось вектор Б, то я, відповідно, що від вектора А віднімала, то я стрілочку будую в сторону вектора А. Від якого вектора віднімала, до такого в напрямку і стрілочка. І оце буде А мінус Б. Тепер дивіться, щоб додати, відповідно, вектори, якщо за правилом паралелограма, вам потрібно просто домалювати паралелограм. Тобто ви берете, будуєте, уже там не потрібно, щоб співпадало. Ну, там потрібно, як і ось в цьому, щоб початки співпадали. Тобто я ось беру, добудовую ось вектор А і добудовую вектор Б. Там багато, що тут, там, по-моєму, п'ять, да? Да, п'ять. І ось тут беру, добудовую паралелограм. Ось раз і два. І тепер провожу в ньому діагональ. І ось сюди цей напрямок буде стрілочка, тобто сюди, відповідно, да? І оце, оце буде їхня сума. Тобто за допомогою правила паралелограма можна як, відповідно, побудувати? Просто добудовуємо паралелограм і таким чином ви знайдете суму. Правило трикутника більш універсальне, тому що, відповідно, ви за допомогою його можете як додати вектори, да, ось наш випадок, так і відняти вектори. А за правилом паралелограма тільки відняти, відповідно. От, в принципі, і все. Тепер розберемо, як додати або відняти вектори, якщо вони задані у вас за допомогою координат. Це саме простіше, що може бути. Якщо у нас є вектор А, є вектор Б зі своїми координатами. Якщо нам потрібно ці вектори додати, ми відповідні координати додаємо, тобто ось ікс а додати ікс бе, ігрек а додати ігрек бе. Якщо нам потрібно їх відняти, ми відповідні координати віднімаємо. От, в принципі, все. А з вами була Іра Козачок. Якщо сподобалось це відео, підписуємо, ставимо активно лайки і до зустрічі!